Отако, добрі люди, знаєте, чого в мене ще до цих пір сап... цей часник не сапаний? А того, що в мене, як в Печкіна, в нього велосипеда не було, а в мене сапи. Квітки таке обдовбула, Юра. От чого в мене до сих пір сапи не було? То ти ховай.
Що ти з мене хочеш?
Чого в мене сапи не було, скажи?
Бо поламала всі сапи. Щоб не сапати. А тепер мені мучся, роби ось до сапу. Е, на, тяпку, все.
Заправ цвяшком.
Ці важка і сама можеш забити. Все, я тобі наточив її.
А в нас дощик починається. Якраз добре мені зараз дещо потрібно зробити там у квітничку. <laughs> А сапа на часник зробилася, але, мабуть, часник вже сьогодні сапатися ще не буде, бо дощ.
Я їду города орати.
<laughs> Але я ще поки почимчикую на город, хочу вам дещо показати. Що, Манюня, давай покажи своїх цих вороненят. Де вони там? О, такі вороненятка. Двоє. Так, решта ще десь на підході. Пищать. Все, давай, давай, сідай, хапай їх. <laughs> Давай, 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 їх малесеньке таке. Та я не заберу його в тебе. <laughs> Бентаменятка. Давай, ховайся, іди, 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 давай. Іди під мамуську, залазь. Так, забирай, забирай, яйця ще досиджу, давай. А тут ось ще одна. <laughs> Почекай, дай я їх побачу. Давай шкарлупки повитягую, давай. Не бийся. Он вони, а вона не дає шкарлупок повитягувати, не дає подивитися, скільки там же їх є. Зараз я якось легесенько там біля неї подивлюся. Пищать, пищать. Так, під нею їх вже сім, два яйця викинула і ще п'ять надлуплених. Так, все, сиди. Висидить, дасть Бог, буде все добре. Підуть вони в пару з тою качечкою, що трішки старші, на тих кілька днів. Будуть разом ділити невеличке таке стадо. Тут не знаю, що вони мають робити. Тут сидить квочка на яйцях цесарки, сіла ще одна квочка, і ще цесарка, не можу зрозуміти, чи вона біля них уже теж сіла, чи вона неслася. О, вона вибігла. Ну, це таке цесарки. А, вона знесла. Вона знесла яйце.
Так, знаєте що? Ця квочка ну точно сіла. Маю ділити е, ці цесарчині яйця на двоє, то я зараз спробую, це так квітки йду насаджувати. Зараз спробую підкласти під неї курячі яйця, там в мене є кілька штук, якийсь десяточок. От. І напевно, що хай сідає, раз сіла теж сюди. А ну ось так якось їх розділила. Не знаю, чи не буде лізти назад. Але дев'ять яєць під неї підклала курячих. Сидиш? Сиди, чого ти, то не треба вже ж ділити, вже все, свої яйця сиди. А тут ось десь теж досиджує. Я так собі думаю, що десь вона незабаром почне виводити. Тут теж курячі бійцівські. Так, що маю висаджувати? Оце ж вчора в мене було замовлення на мою цю майбутню, майбутню красу низькорослу гвоздику Пінокіо. От, і я викопувала кущі, а вони, слухайте, вони вже є такі розгалужені, ну ці ще не так, а я зараз покажу, які є. Вони є, ось подивіться, якої величини кущі. Вже, знаєте, не обіймеш в охапку такий кущ цієї гвоздики. Та я її коли викопувала, витрушувала, то е, від неї від, від'єднуються ще гілочки, її можна на ось такий кущ, якщо викопати, знаєте ще наскільки його кущів можна розділити. От. Та я не буду я цих чіпати, хай вони собі розгалужуються, <laughs> далі розростаються, хай вони зацвітають. Хіба що може буде знову замовлення. От, а так вже чіпати не буду. А ось ці, що викопувала, то це ще від них стільки лишилося, я вчора не висаджувала, тому що було доволі таки гаряче. На сьогодні має бути дощик, він уже пускався. От, і я під цей дощик зараз її нависаджую. Правда, ще смутно уявляю собі, куди це вже мені рухати цю гвоздику, тому що у мене вже гвоздики і гвоздики. <laughs> Гвоздики, гвоздики і гвоздики. Але нічого, зараз я її десь, десь таки повисаджую, мені шкода, шкода викидати. Я знаю, що вона прийметься, вона дуже гарно приймається. От, то, то буду зараз на, насаджувати. Ну і я вже раз тут біля них, то це хочу показати. Дивіться, яка у мене це перша оксамитка. Яка у мене перша оксамитка з'явилася, розквітає. Це дву, аквілегія двоколірна, я так зрозуміла. Бачиш, серединка, серединка біла, а сама така квіточка така і не червона, і не рожева, такого цікавого відтінку.
Ну от же гарно сьогодні. Дуже гарно хмариться. Отак з цієї сторони заходять хмарки, заходять. Тепленько і вітерець такий приємний. Ну, чекаємо, чекаємо дощику. Партизани мої біжать через весь город, десь по буряках. Це е, так висаджую, розумієте. Мала вже висаджувати, вже і місце придумала. Набирає Людмилка, мам, чи яйця є. Щось там хімічить собі. Кажу, зараз іду дам. Дала цесаркиний, тому що, кажу, на курячих тільки що посадила квочку. <laughs> Оце таке. Та йду подивитися, казав Юра, що зійшли буряки. Слухайте, точно зійшли. Сходять геть. Сходять. Хоч і, хоч і така земля була сухенька. Я так хвилювалася, що такий нібито збирався дощ, здавалося, що зараз як лине, а тільки так трішки підлякало. А вони ні, дивіться, сходять шнурочками. Все, добренько. Ото то господиня, все сходить в очах, це ще не сапано. Думаю, раз буряки сходять, то напевно, що десь і редька сходить. А вона вже, он, дивіться, ну яка. О, а я навіть і не бачила. Тю. Ну, але теперечки є, геть по всьому рядочку вилазить. А тут ще такою гарною купкою. На що це я її такою зробила, не знаю. Ой, ну все. Сапу Юра примонтулив назад. Два рази я її вже ламала, то теперечки треба буде вставати і висапувати часничок. Але, напевно, то вже буде після дощику. Так, гвоздику придумала тягнути ось звідси, ось так, як є вздовж тюльпанів, тому що тюльпани все рівно ж будуть викопуватися. А тут ось у мене щось дуже широчезний плацдарм получається, така стежка, що хоч каток тут, а коти не то, що ходи. От. То я зараз, напевно, що звідси буду тягнути по тюльпанами цю гвоздику туди, скільки, скільки є. Ну от, вистачило мені аж за повз нарцисами, не то, що навіть повз тюльпанами, практично до кінця рядочка насадила знову гвоздики. З цієї сторони так широко не буде, тому що ось там кущики лаванди. Планую продовжити цей рядочок лавандою, висаджувати згодом з парничка по полуницею. Та й такі у мене справи. У мене, у нас. Десь Юра трактором диркотить.
Люди спішать подоорювати, хто ще не доорав, дехто лишає орати після дощику хоч якого-небудь, тому що вже зовсім-зовсім сухо стає. Все. А я, напевно, що поки дощику нема, таки пішла в часник. <laughs> Може, поки він почнеться, то я ще просапаю і ще той бур'ян підсохне. Одним словом. А вам бажаю гарної суботи. Оце ще хотіла показати, дивлюся, але ні, тут не видно. Ця десь пізніше розквітала полуниця. То не покажу. Тут жодного, напевно, що сердечка немає, чи є одненьке. Якесь, напевно, що є. Ось. І ось таких сердечок дуже багато. Нібито вже морозу не було, поки полуниця розпускалася, але все рівно поприхолодала. Все, гарного дня, на все добре.